Тема сьогоднішнього нашого ефіру – окуляри і машини. Зараз останнім часом досить часто люди приходять з запитом: у мене поганий зір і мені незручно водити машину. Бо яскраве сонце, воно сліпить і не дуже гарно видно, особливо коли після дощу асфальт сліпить. Що в такому випадку вибрати? Який варіант вибрати найкращий? Ну, тут існує насправді декілька варіантів. Один з них, якщо ви користуєтесь, можете використовувати контактні лінзи, або ви вже їми користуєтесь, то ви користуєтесь контактними лінзами, і коли сідаєте в автомобіль і у вас яскраве сонце, ви використовуєте звичайні сонцезахисні окуляри. Ну, наприклад, ось такі. Да? Ось, вдягаєте їх. У вас максимальний захист. Добре, якщо лінза тут буде поляризаційна, не бренд Polaroid, а саме лінза з поляризацією. Вона так і називається. Зазвичай на завушниках пишеться, що це поляризет. Ось тут не видно, напевно, буде, але ось така поляризаційна лінза. Це найкращі сонцезахисні окуляри для тих, хто водить машину. Що ще можна зробити? Якщо ви, наприклад, не користуєтесь контактними лінзами, таке теж буває, у вас